Гібридна форма подарунок Нікополю. Досить ранній термін достигання. Це перший врожай. В минулому році була сигналка. Грона досить щільні. Запилення аж занадто добре і з горохом. Знаю, що є інформація, що він горошить. На сьогодні він повністю дозрілий. Беремо ягоду нижню, куштуємо. Прекрасний смак, мускат, кісточка вже чорна робиться. Залишив по дві грони на пагоні, тому що грони невеликі. Це прищепа, до речі. І ще ось в когось таке є, не лякайтесь, це повітряні корені. Від підвищеної вологості буває таке на багатьох. Пагони вже починають визрівати на сьогодні. Хвороб не було на ньому в цьому сезоні. Ця гібридна форма в мене ще досліджується. Поки ще не садив власнокореневий кущ. Будемо бачити в подальшому. Поруч біля нього власнокореневий кущ Білосніжка Калугіна. Досить хороша гібридна форма. Це в мене парник. В мене є вона і в відкритому ґрунті. Досить врожайна. Такі видовжені в неї грона. Парнику в мене трошки недоопилюється, в відкритому ґрунті дуже якісно. Ягоди такі округлі, грона проріджені, не потребують ніяких додаткових операцій над собою. Пагони вже визрівають, ви бачите, вже повністю коричневі. Досить ранній термін достигання. В ягоді зараз будемо пробувати. Має бути хороший мускат, ягоди великого розміру, до 10 грам і до 12. Ягода така чуть-чуть щільнувата, соку не дуже багато. Досить приємний мускат. Врожайність висока, по два грона на пагонах залишив, де одне, ну там вже одне зрізане. На цьому кущі досить гарний великий врожай. Грона не дуже великі, ось такі до пів кілограма. В відкритому ґрунті набагато кращий врожай. В моїх умовах ця гібридна форма мені подобається. Тримаю її і в відкритому ґрунті, і в теплиці. Білосніжка.
І тут же поруч Пам'яті Учителя. Вона вже досить на сьогоднішній день готова. Це вже відома гібридна форма. Вона на багатьох виноградниках. Від цієї гібридної форми тільки позитивні враження. Буває деякі горошіння, недопил, але загалом досить гарні грона. В моїх умовах, бачите, аж темно-сині кольори заходить. Смачна форма. Грона не потребують додаткових операцій, плодоніжки не перегинаються, лози вже починають визрівати, навантаження велике несе. Одне зауваження, що я можу сказати, дуже великий листовий апарат. Так що якщо залишати на рукаві, то між пагонами більшу відстань до 30 см. Це смачна гібридна форма. Зараз спробую ягідку. Ягодки такі до 12 грам, не більше, мабуть. Ось така консистенція ягод, соковита. Зернятко вже визріло, бачите, коричневе робиться. Смачна, з якимись фруктовими тонами. В моїх умовах в парнику навіть якийсь легенький мускат відчувається. Вона вже практично перевисіла. Сьогодні йде повністю на зрізку, на реалізацію. Пам'яті Учителя. Тільки позитивні враження від неї. В попередніх відео мені зробили таке слушне зауваження, що більш детально треба давати інформацію про те, як укорінюються гібридні форми чи сорти, як прищеплюються. Я вам можу так сказати інформацію. Якщо пагін вам, який достався, чубучок, черенок, він гарно визрів, гарно заложив бруньки, він вас обов'язково мусить прийнятися. Чи це буде будете вирощувати власнокореневий, чи ви його візьмете на прищепу і гарно збережете правильно, не переморозите, ніяких хвороб на ньому не буде. Він обов'язково мусить прорости або прищепитися. Я останніми роками не при пророщуванні, не при прищепі ніяких додаткових там укорінювачів чи якихось препаратів не даю. Якщо в мене свій посадковий матеріал, зазвичай все в мене пророщується і приймається при прищепах. Були випадки, коли в мене чомусь не приймалися. От в цьому сезоні весною в мене були проблеми з укоріненням Хеллоуіна і полуничного. Ну, очевидно, вони чомусь не заложили добре врожай, чи я недобре підливав їх в стаканчиках, чи перелив. Ну, ось таке буває. Тому я рахую, такі характеристики давати По кожній гібридній формі чи сорту я не буду, тому що таких спеціальних досліджень і зауважень я яких по конкретно якомусь сорту чи гібридній формі я не робив. Ще раз повторю, якщо гарний пагін і гарна брунька заложили, обов'язково вам проросте чи на прищепі прийметься.